І привітати нашого ведучого Андрія Зубенка, якого буквально тиждень тому народився синочок. Вітаємо його, нехай росте козаком на славу Україні!
Дякую, Валерій. Я сподіваюся, що, ну, зараз у мене ще маленький, два тижні тільки. Я сподіваюся, що десь так в років двадцять я зможу з гордістю дивитися, як він буде брати участь у змаганнях під егідою Федерації стронгмену України. Дякую вам, друзі, за вітання. Дякую, Сергій. Дякую, Василь. Дякую всім учасникам сьогоднішнього фіналу Кубку України зі стронгмену. Хотілося б, друзі, всіх ще раз привітати з днем народження нашого славного міста Луцька, в якому саме сьогодні з нагоди дев'ятсот тридцять першої річниці відбулися ці чудові змагання. Я більш ніж переконаний, що наступного року ми знову зустрінемося, і знову це буде, ну, якщо не на День міста, то на День Незалежності, тобто в серпні. І, і, і ми зможемо знову насолодитися неперевершеними змаганнями і побачити справжню жагу і бажання до перемоги.
Ми на це дуже сподіваємось, ми вам дякуємо. З вами була Федерація стронгмену України. Будьте сильними! Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, друзі, дякую. На цьому завершується сьогоднішній фінал Кубку України зі стронгмену. Всіх іще раз зі святом і всім гарного вечора і гарних вихідних.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумію, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто. Місто тривожних снів, які мають присмак свободи, місто, що навіть рабів здатне зробити народом, місто темних ночей, які завоює світанок, місто мільйона очей, і допоки ми є, воно з нами. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, Що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто, сонце нового дня змиє минулий бруд, місто живе і я, я залишаюсь, я залишаюсь тут. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів, я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.